Гониться за мною, дивіться, зараз будемо тікати від нього.
Є продавці, які кажуть, дайте гроші на соляру. Аферісти їх ворують, перезвучують, і до нас приходять клієнти, кажуть, де наш трактор? У нас ну, топові трактора, нам двадцять чотири роки, і у нас вже більше ста тридцяти тисяч клієнтів, які придбали трактори саме в нас. Ми відмовились від мотоблоків, дуже багато на ринку поганих мотоблоків, вибачте. Да? Після шістнадцятого року на ринок заїхало дуже багато дешманських мотоблоків, то спина, то руки, і каже, я вже хочу верхи їздити. І люди приходять, вони не розуміються, у нього там двадцять соток, він приходить, каже, дайте мені на сорок кінських сил трактор. Або приходить, у нього там десять гектарів, він каже, двадцять четвірка. Зараз мототрактор коштує на ринку десь від двох чотириста доларів. Це саме дешманський, саме ніякий. Вони самі, самі, коли знімають огляди мототракторів, вони їх називають корчами. Вам потрібна корч або вам потрібен трактор. Якщо гроші дозволяють, Solis. Ну, є фанати, якому от, от надо, от хоче беушку, хоче ковирятися, а там лотерея. Трактор чітко на свої гроші. Ставиться без сварочних апаратів, дрелей, дешеві донфенги.
І нарешті я знайшов на виставці щось, що менш потужне за сто кінських сил, і щось, що схоже на мотоблоки. І розкажіть, що це за техніка, яку компанію ви показуєте, які агрегати представлені на виставці?
Шановні глядачі, ми зараз знаходимося на стенді компанії MiniAgro. MiniAgro – це один з найпотужніших імпортерів китайської і індійської міні-агротехніки в Україну. Є офіційним імпортером цілого ряду брендів. По-перше, всім відомий Донфенг, всім відомий Шифенг, всім відома Джинма, всім відомий Solis, всім відомий Сінтай. І ще власні бренди, такі як Булат і Оріон. До речі, на стенді представлено небагато, всього два десятки тракторів, бо модельний ряд, який представляє компанія MiniAgro в Україні, складає майже сімдесят моделей тракторів. У нас представлені трактора від самих бюджетних на двадцять чотири кінських сили. Це ремінні шифенги, які, наприклад, задній привідний коштує там сто тридцять одну тисячу гривень, до тракторів на сто тридцять кінських сил індійського бренду Соналіка. По суті, якщо ви звернетесь в компанію MiniAgro, під відео обов'язково вам залишать посилання на наш сайт, ви знайдете всю нашу географію. Ми представлені майже по всіх обласних і по декількох районних центрах по Україні. Скоріш даже проще сказати, де ми не представлені. У нас зараз працює шістнадцять торгівельних точок, де представлена вся міні-агротехніка, яку ми продаємо. До речі, наші клієнти мають можливість придбати трактора як за готівку, так і за безготівковий розрахунок з П Д В. Також є програми кредиту, лізингу і інші фінансові пропозиції. До речі, ми ніколи не беремо предоплат. Зараз дуже багато в Тіктоці, особливо Відео, які знімають наші точки, аферісти їх ворують, перезвучують, і до нас приходять клієнти, кажуть, де наш трактор? На жаль, на тиждень один-два таких клієнта. Питаємо, про який ви трактор кажете, а я платив там предоплату Пупкіну. Ну, компанія MiniAgro предоплат не бере, доставляє трактори завжди безкоштовно, і всі трактори мають гарантію два роки або тисяча мотогодин.
Тільки на AgroChallenge і тільки для Ne Fermer. Але, звичайно, не тільки для Ne Fermer. Всі, хто хочуть, можуть покататись на цьому тракторі. І ми також покатаємося. Так, ми спочатку витискаємо щеплення. Ви мені підказуєте, так? Да? Ага, такі короткі, да, вони? Бачу, бачу. Та ви що? Так, і газ у нас. Оце газ, да? Так, вмикаємо першу передачу і потихенечку. Да, ну перша передача це зовсім повільно.
У нас, ну, топові трактора, нам двадцять чотири роки, і у нас вже більше ста тридцяти тисяч клієнтів, які придбали трактори саме в нас.
З приводу міні-тракторів ми почули, побачили, а мотоблоки.
Ви знаєте, ми відмовились від мотоблоків. До дві тисячі вісімнадцятого року ми завозили мотоблоки дуже активно. Ми, по суті, з них колись починали е, свій бізнес, але зараз ми не возимо, бо дуже багато на ринку поганих мотоблоків, вибачте. Да? Ну, є заводи, які заводи-заводи, ну, будують мотоблоки, да? Перевірені на потужних двигунах, надійні. А потім десь під, після шістнадцятого року на ринок заїхало дуже багато дешманських мотоблоків, дешманських в покупці, але в розницю по таких самих цінах, або трошки дешевше. І, ну, люди почали ногами топати по мотоблокам крепко, бо якість, ну, суттєво знизилась. І хто розуміється по мотоблокам, що треба купувати, той купує те, що треба. А більшість власників, ну, майбутніх власників мотоблоків, вони не розуміються, який мотоблок треба брати. Треба слідкувати за трендами, треба слухати відеоогляди, треба слухати тих, хто має мотоблок, які, ну, люди, які всі зауваження по ним розповідають. Так само, як по тракторам, до речі. вісімдесят відсотків покупців, які кожен місяць до нас приходять, із ріку в рік, це люди, які купують вообще перший міні-трактор в своєму житті. От перший-перший. І люди приходять, вони не розуміються, у нього там двадцять соток, він приходить, каже, дайте мені на сорок кінських сил трактор. Або приходить, у нього там десять гектарів, він каже, двадцять четвірка, а йому її, ну, ілі не хватить, ілі в напряг хватить. То Звертайтесь до професіоналів завжди.
Але головне, ви говорите, дивитися огляди і слухати людей, які користуються технікою.
Да, да. Власний досвід людей, які вже використовують мотоблок або міні-трактор, або ну, будь-яке обладнання специфічне, це саме цінний опит. Перш ніж набивати шишки, ну, у нас багато клієнтів, які у нас купували колись мотоблоки, приходять по старій пам'яті, пройшло десять років, і, ну, а час біжить, і вже то спина, то руки, і каже, я вже хочу верхи їздити. Ми колись завозили ще мототрактора, це проміжуточне, ну, мотоблок на чотирьох колесах. Да? Ну, перестали їх теж возити, бо ну, там багато гарантійних випадків було, прямо кажучи. Зараз мототрактор коштує на ринку десь від двох чотириста доларів. Це саме дешманський, саме ніякий. А такий, що більш-менш дві шістсот, дві сімсот. Це мототрактор. Ну, мототрактор має суттєву, ну, різницю з міні-трактором. У міні-трактора, по-перше, трьохточечна навіска, і можна будь-яке навісне обладнання чіпляти. А мототрактор може працювати з одним корпусом плуг або з метровою фрезою. І причіп, все. І ми вирішили в якийсь час, що краще шифенг з трьохточечною навіскою, з заднім приводом на двадцять чотири коника, з повноцінною міні-тракторною коробкою, три плюс одна передача. Да, він ремінний, да, він одноциліндровий, але це міні-трактор. Його не путать з мототрактором. І у нього ціна сто тридцять тисяч гривень. Це самий от, простий трактор. Десь так.
Цієї серії для чого видумувати велосипед, якщо є нормальна перевірена техніка?
сто відсотків. Навіть ті, хто продає, якщо ви відкриєте TikTok, є, ну, наші колишні ділери, вони самі, самі, коли знімають огляди мототракторів, вони їх називають корчами. Вам потрібна корч або вам потрібен трактор. Якщо ще до трактора не доросли, бо нема, бракує грошей, або він вам просто тупо не потрібен, купіть перевірений мотоблок. Послухайте експертів, вони вам все розкажуть.
Ось третя передача у нас. Отак от. А ру... кермо дуже легке. Видно, тут гідропідсилювач. Це третя передача зараз. Це вже...
Щось він медленно їде.
Да, я вже це теж. Може тут ще щось треба перемкнути. Отак? А ну давайте спробуємо.
Ну, хай.
О, оце воно! <laughs> Клас! Хто б міг подумати, що я можу їхати на міні-тракторі. Я от починаючий такий Ne Fermer, який канал назвав Ne Fermer, і зараз дача на двадцять соток, але обробляємо, звичайно, менше.
Мотоблоком отак справляємося, це однозначно, на сім кінських сил.
Угу.
Але всі ж дивимося на перспективу, і от я вірю в те, що площі будуть збільшуватись, дачі розширюватися.
Дай то Боже.
Да, да. І який би ви е, порекомендували з ваших представлених е, міні-тракторів трактор на двадцять соток з перспективою розвитку?
По-перше, це двадцять чотири коника. По-друге, все залежить від бюджету, скільки ви готові на це потратити. Бо є, наприклад, індійський Solis, це, по суті, трактор, який побудований на платформі трактора Янмар японського. На одному заводі, на одній лінії випускають і Янмари, і Solis. Один завод. У нього ціна починається від восьми тисяч доларів. А як я казав, одноциліндровий трактор коштує сто тридцять тисяч гривень. Да? Якщо дивитись на перспективу, я б розглядав би не ремінний трактор, а трьохциліндровий китайський. Ну, якщо бюджет нижче. Такий трактор починається ціна від п'ять тисяч триста доларів. Це повноцінний трактор Сінтай. Завод Сінтай – це перший сінтайський завод, один з найстаріших в Китаї взагалі. І такі трактора ми імпортуємо, ми офіційний імпортер, вони є. До речі, у нас вони є в компанії MiniAgro в двох брендах. Є Сінтай і є власний бренд Булат. Це той же самий Сінтай, тільки якісь там завітушки, бантики ми просимо завод додати. Це не серійна модель, і вона заїжджає під брендом Булат. Це якщо бюджетно дивитися. Якщо гроші дозволяють, Solis. Ну, з нашого модельного ряду. Кому там зовсім гроші не має значення. Можна <clears throat> зайти, є John Deere, і кейси, і класи в такій потужності. Є японці нові куботи. Ми, до речі, імпортуємо БУшну Японію. Ну, там теж прайс починається від п'яти-шести тисяч доларів і тракторам двадцять плюс років. Ну, є фанати, якому от, от надо, от хоче БУшку, хоче ковирятися, а там лотерея. Взяв, працює, взяв, ремонтує. Ну, а ремонтує, нужен токар, фрезеровщик, гальванщик, термітчик, бо кожну шестерню прийдеться робити самостійно. Десь так.
Он як гониться за мною, дивіться, зараз будемо тікати від нього. Ні, не втечемо. Клас, а це техніка. Це вже точно не мотоблок. Кермо дуже легке. Коротенько, із цікавого, що ми отримуємо від цього трактора, якщо ми все-таки обрали <coughs> даний варіант.
Solis двадцять шість, міні-трактор на двадцять чотири кінських сили. У нього шасі Янмар японського трактора. У нього під капотом двигун Mitsubishi Трьохциліндровий. Він суттєво економічніший, ніж у китайських трьохциліндрових тракторів на двадцять чотири кінських сили. У нього повітряний фільтр сухий. У нього вся паливна система Bosch. Тобто вона на європейському пространстві дуже ремонтопригодна. Далі, що ми маємо? Ми маємо колію цього трактора метрову. Є версія Solis Extra двадцять шість з колією метр двадцять. Причому люди для теплиць, наприклад, і садів беруть метрову колію. До речі, якщо є потреба її розширити, це теж не питання. Є розширювачі стандартні, ну, наставки, проставки на ступиці, які розширюють колію до метр двадцять. Версії є самі різні. Є стандартні передачі три плюс один куліса по центру, є бокові куліси, є версії з реверсом дванадцять плюс дванадцять передач. На них є кабіни, які встановлюються можна пізніше. Він дуже універсальний, дуже потужний. Є великий досвід людей, він з вісімнадцятого року в Україні цей трактор. І є трактора, які вже тисячі мотогодин напрацювали і працюють чотенько. До речі, на каналі компанії MiniAgro на Ютубі є огляди. Я особисто веду канал «Моє село», там теж оглядів і відгуків. Тож трактор чітко на свої гроші. Якісний, тихо працює, все в ньому є, встановлюється будь-яке додаткове обладнання. До речі, дуже багато обладнання ми веземо до нього прямо з заводу. Рідне, яке ставиться без сварочних апаратів, дрелей, все в штатні міста. Саме фронтальні навантажувачі з змінною навіскою можна віли, можна фронт глухий, відкриваючийся, комунальні щітки, фрези, плуги, борони, все є.
А якщо все ж таки не вистачило грошей на такий тракторець, покажіть коротко е, дешевший варіант двадцяти чотирьох кінських сил.
Десь так. Трактор завод Сінтай, двадцять чотири кінських сили, це про той, який я розповідав. Далі це той же самий Сінтай, тільки під брендом Булат, інший капот, інший обвес, але він виглядає міцніше, більше, але це той самий трактор. Є власний бренд Оріон, це по суті Донфенги, дешеві Донфенги. Дешевше Донфенга, але по суті один і той же трактор. Ну, власний бренд. Ну і е, Донфенг двісті сорок чотири це класика, яка не то, що там десятиріччями перевірена, а люди люблять, люблять, цінують. І коли обсуждається, який трактор, там, бери Донфенг. Хоча ми імпортуємо і Ловоли, тут вони не представлені, але в торгів-, в торгівельних точках стоять Ловоли на двадцять чотири кінських сили, Джинми на двадцять чотири кінських сили. Тож я завжди, е, я кажу, краще сто ютубів і там сто тіктоків, приїхав і помацав. От приїхав, помацав, потестив, покатався. Є клієнти, які по півроку до нас їздять і катаються. Просто приїжджає і катається. На цьому катається, на тому катається. Ми вже улибаємося, приїхав кататися. А він приїжджає і каже, оцей.
Чітко. Все дуже легко, дуже класно. Ще й задня передача. Все. Це було топово. Це клас. Ви не попередили, що тут таке легке кермо. Дуже легко.
Гідроусилитель.
Клас.
Так, вирубайте.
Да, оцей от чоловік дав дозволу покататися, я дуже вдячний йому за це.
Та не питання.
<laughs> Клас.
Друзі, до речі, в компанії MiniAgro приїхали і катаєтесь безкоштовно. До речі, що, це ж не шутка. Е, є е, продавці, які кажуть, дайте гроші на соляру і катайтесь. В MiniAgro безкоштовно.
А тут просто своєю соляркою приїжджайте і катайтесь.
Тут не гроші, а просто каністру везіть і все.
Клас, дякую за такий досвід, це було дуже круто.
Все, давай, удачі.